Хотів би разом з вами сказати славу нашому Господу. Є такі речі, які описуються в чотирьох Євангеліях, але є такі події, які описуються тільки в одному Євангелії. Я не буду запитувати, які події, але про одну із подій я хотів би сьогодні зачитати і на цьому такому тексті зупинитися і поговорити, пороздумувати над цим Божим Словом. Євангеліє від Іоанна, ви знаєте, вона починається такими словами, які до кінця не розумієш, і багато дечого читаєш, і до кінця не розумієш як людина. Тому що вони десь виходять за межі нашого розуміння, того, що ми можемо торкатися, того, що ми можемо якби десь зрозуміти те. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І Слово стало тілом. Ми можемо це зрозуміти, як Слово стало тілом. І переглядаючи тексти Слова Божого, ми знаходимо, що Син Божий став людиною. Ми можемо зрозуміти до кінця, як Божий Син став людиною. Так народився від Діви Марії, прийшов на цю землю. І коли ти це все, якби знаєш, як релігійні такі якісь історії, дуже просто. А коли ти починаєш вникати, як це могло статися, не розумієш до кінця. Як Син Божий, будучи в тілі, тут виростав, до 30 років покорив своїх батьків. Як він, будучи людиною, Син Божий, покорявся своїм земним батькам, які доглядали за ним, які годували, які його одягали. Як він покорявся? Це ти можеш зрозуміти чи ні? Так складно мені це розуміти. І коли, проходячи ось так життя Господа Ісуса Христа, це так складно багато деяких речей зрозуміти своїм розумом. І коли Він висів на Голгофському хресті, і навіть до хреста, коли Гефсиманія, коли його брали, і коли на хресті він висів, з нього казали, якщо ти син Божий, зійди з хреста. Так, він син Божий, але він не зійшов з хреста. І він помер на хресті. Це не можна зрозуміти до кінця. Як людина, да, як Бог, ні. Як людина, да, а як Бог, ні. І ось такі речі, коли ми читаємо Слово Боже, багато деяких речей нам не зрозуміло. Чи ми можемо розуміти все те, що Бог сьогодні робить в нашому житті? Чи на все тебе є об'яснення, або ти можеш все об'яснити те і зрозуміти те, що Бог робить у твоєму житті? Для тебе персонально, коли сьогодні Господь робить у твоєму житті, чи ти можеш дати відповіді? В кого запитань більше, ніж відповіді, є такі люди? Ну, давайте 50 на 50. Бо коли надто багато запитань, це навіть вже тяжко. Коли ти маєш відповіді, але ще запитань багато є, ти шукаєш відповіді на ці запитання. І ти розумієш, що вони є. Може, хтось хоче об'яснити і розказати, які відповіді, але можуть бути вони неправильні. Можуть бути вони неправильні. І ось написано в Божому Слові, є Євангеліє від Іоанна, 13 розділ, коли Ісус був на вечері зі своїми учнями, 5 вірш, 13 розділ. Після того налив він води в умивальницю та й почав обмивати ноги учням та обтирати рушником, яким був підперезаний. І приходить він до Симона Петра, а той каже йому: «Господи, ти йдеш омивати ноги мої?» А Ісус відповів йому: «Що я роблю, ти не розумієш тепер, але зрозумієш опісля». По-різному уявляється нам ця картина, коли Ісус Христос був з учнями, і Він налив умивальницю води і омивав ноги учням, які ось там були. Це звичай був для того, щоб служити. Коли людина прийшла, це гостинність, це послужити для людини. Коли втомлені ноги, коли ти десь, особливо влітку, хочеться, щоб ноги десь були помиті в воді або освіжилися б. І коли освіжаються ноги людини, людина стає бодрішою, їй легше стає. Їй легше стає. Вчора я находився так, досить немало, подивився на телефоні, десь 7700 кроків зробив вчора, за вчорашній день. Ну, це немало. Ну, це немало. Але це й немало. Якщо взяти молодого хлопця чи дівчину, який спортом займається, то що це зовсім нічого. А коли вам 70 років, то ви можете сказати, чи 60, що ще це вже й немало.
І ви знаєте, коли я вже під вечір, так мені п'ятки, знаєте, підпікають, знаєте, як будто би десь, ну от так. Думаю, що мені так тяжко, щось так. Знаєте, я вирішив все ж таки, ну ось так освіжити ноги. Потримати ноги в воді. І я вам хочу сказати, воно допомагає. Воно допомагає. Ісус Христос не освіжав ноги учням. Він щось особливе, те, що робили зазвичай того часу. Це було природньо, це було звичай того часу. Але він через свою дію щось робив те, що не було зрозуміло Петру. Він розумів, що він бачить учителя і Господа перед собою. Він його ісповідував таким. Це учитель їхній. Ти мені помиєш ноги? Він задає таке питання. Це неможливо. Це не треба робити. Він всіма способами відмовлявся від цього. Він не хотів, щоб учитель нахилявся перед ним і мив його ноги. Він розумів, що це робота слуги, це служить. І міг би інший учень, він міг би дати доручення комусь, йому навіть особисто дати доручення, щоб він помив всім ноги. Він міг би це зробити. Але учитель бере воду і йде і вмиває їм всім ноги. І ось Петро, він починає пручатися, він починає перечити. Господи, ти йдеш омивати ноги мої? Ісус сказав йому, що я роблю, ти не розумієш тепер, але зрозумієш після. Господь Ісус Христос багато деяких речей робив, коли жив на землі, що не було зрозуміло учням, які жили в той час. Вони не розуміли, коли ж Він уже відновить Ізраїльське царство. Вони так чекали. Мама хотіла двох синів посадити справа і зліва. Пам'ятаєте? Синів Зеведеєвих мама хотіла, щоб вони сіли з правої і з лівої сторони. Добре бажання було. Але Христос сказав, що не від нього це залежить. Не від нього це залежить. Ісус Христос, Він, коли ходив, Він заходив в такі місця, де було незрозуміло. Він був учителем. А фарисеї кажуть, а як він їсть і п'є з митниками і грішниками? Тільки сфотографуй нормально, бо те, коли фотографії виставляють, не дуже.
Вроді проповідник нормальний, і проповідь говорить нормально, а фотографію зроблять таку, знаєте, ну геть нікуди. І він має свою роботу робити. Правда? Як найкраще. От збивають, бачите, діти йшли. Як важко проповідувати, коли там движення якісь трошки є. На чому ми зупинилися? Ви знаєте, що так є важливо було Ісусу робити деякі речі, а люди не розуміли того, що Він робив. Він робив те, що не було зрозуміло для культури того часу, для традицій деяких того часу. Незрозуміло було, як ця людина може це робити. Ну, навіть коли він вчив, то люди бачили, що він вчив не так, як інші вчителі. Він вчив, як той, який має владу. Це було незрозуміло до кінця для людей. Це незвично було. І ось, хто ж може дослідити розум Божий? І хто може сказати йому, що ти робиш? Але люди могли прийти із такими претензіями до Господа Ісуса Христа. Якби Він був Сином Божим або таким святою людиною, то він би знав би, хто торкається його. І яка жінка торкається його. Пам'ятаєте текст Слова Божого? Жінка прийшла, плаче, смиряється, благодать на неї сходить. А люди думають, якби він був. Вони не розуміли, що відбувається в цей момент. Вони не знали, що відбувається в серці людини і що відбувається в серці вчителя, який готовий простити все для цієї людини. Просять Господа Ісуса Христа. Це в Євангелії від Іоанна описується такий текст. Прийди в дім Лазаря. Що сталося з Лазарем? Захворів. Кличуть, щоб він прийшов і уздоровив. Його кличуть як лікаря. І він має прийти. А він не йде. Що ти робиш? Слухай, ну бувало таке, що ось так конче треба прийти. От немедленно ти маєш прийти. Зараз сію минуту ти маєш все кинути і йти. От були такі моменти в людей.
Мені деколи спонукують люди, зараз немедленно ти маєш бути. Все. Ти маєш все кинути і бути там. І деколи сам не розумієш, чому в тебе виникають перешкоди, чому в тебе немає бажання йти туди, куди тебе хочуть послати. Просто нема бажання. Просто в тебе є перешкоди, і ти не можеш йти. І внутрі боротьба йде, відбувається така. Ісус Христос каже, Він, як будто би не звернув увагу, його покликали, а він не йде. А потім треба йти. Через декілька днів. Треба йти. Та вже там нема чого йти. Він вже помер. Чого йти вже? Він помер. Ні, треба йти. Ось Ісус Христос йде. Це не було зрозуміло для учнів. Хома навіть сміється так десь в глибині, каже, ідемо ми так. Ідемо ми помремо. Незрозуміло було для учнів, що Бог робить. Але Він робив так, як Він вважав потрібним зробити. І Він прийшов тоді, коли Лазар вже був в гробі. Уже не один день. І Він його піднімає. Він його воскресив із мертвих. Слава нашому Господу! Тоді, коли темрява згущається, і сильна темрява, тоді яскравіше зорі світять. Коли в Києві так багато було світла, не завжди можна було побачити на небі зірки. Ну от я раніше не, якби на це не звертаєш уваги, так і на небо не завжди дивишся. Але це є природньо, і коли ти на це звертаєш уваги, вийти десь за місто кілометрів 40-30, і ви побачите, що на небі зірок набагато більше, ніж в Києві. Що в Києві інше небо? Ні, просто світла тут багато. І ось Ісус Христос приходив в той час, коли прославлено було ім'я Господнє, був возвеличений Господь. І люди могли вже приходити, дивитися на це чудо, яке зробив Господь. А інший такий крок Господа Ісуса Христа був, коли Він прийшов в дім Захея. Пам'ятаєте той момент? Він каже: Захей, злазь з дерева, сьогодні мені потрібно бути в домі. Він не розраховував. От якби сьогодні після зібрання зразу до когось я поїхав би додому. Ви були б раді чи ні? Не всі були б раді. Хтось заспав. І так оставив незаправлену постіль. Просто ви закрили двері і ви розумієте, крім вас туди ніхто не зайде.
Ну, я так ободрив вас всіх трошки, да, декого. А дехто був би задоволений. Або сказав би, ну що ти прийдеш? Я, слухайте, мене сьогодні день недільна, день в неділю, я нічого не приготував, мене нічого вдома немає їсти. Що ти будеш йти? В столовій в церкві поїмо, а тоді поїдемо. Тобто, є такі моменти, коли нас ставлять в незручне положення. І Христос, Він на дереві сидить, хоче бачити Ісуса, а Христос приходить до цього митника та й каже, слухай, з дерева злазь, сьогодні в домі треба бути в тобі. Слухайте, а що там в нього робиться? Тож накрав стільки, набрав стільки, наробив стільки всього в своєму житті, знаєте. І Христос іде в цей дім. І ось ця дорога від тої смоковниці до цього дому його щось робить в його серці. Ревізію робить. Він згадав і кого взяв, і кого обобрав, і де лишнє, і все відбулося в його, все порахував. І сказав, Господи, все, що ось там віддам, роздам, продам. І Христос сказав, сьогодні прийшло спасіння для цього дому. А коли ми подумали, і люди йшли за Ісусом, який йде в дім ось цього митаря, і всі євреї могли там, знаєте, я хочу говорити про цього вчителя. Але вчитель прийшов для того, щоб зробити велику справу, спасти дім Закхея. Слава нашому Господу! Чи ми можемо спочатку розуміти, що Бог робить до кінця? Не завжди. А Він знає спочатку, що буде в кінці. Це його промисел, це його робота. Він альфа і омега, він початок і кінець. І ось Христос каже Петру, що я роблю, ти не розумієш тепер, але зрозумієш потім. Він не сховує від своєї церкви, він не ховає від своєї дитини те, що він хоче робити, те, що він буде робити. Навіть книга Відкриття Івана Богослова, вона написана. Ви все розумієте, що там написано? Не розуміємо, але зрозуміємо опісля. Але зрозуміємо все до кінця опісля. Але те, що Дух Святий, те, що Господь хоче сьогодні для нас відкрити, воно стає відкритим, зрозумілим. А деколи нам хочеться пробратися туди, де закрито від нас, де ще запечатано від нас, де не наша справа відкрити це таємне.
І пам'ятаєте, в книзі каже, хто може відкрити ці печаті? Хто може відкрити? Попробуйте. У мене є внучка, яка має такий характер напористий. Цілеспрямований такий характер. І коли ти їй скажеш, ось сюди не йди, або це не відкривай, це для неї буде обов'язковий наказ – відкривай. Іди. От така натура, знаєте. Вона буде ходити, вона буде так і дивитися на тебе, щоб ти десь пішов, щоб ти відвернувся. Но свою справу зробити, яку ти сказав, не роби. Отак буває і в людині. Десь внутрі, в людській природі таке сховане. Хочеться туди проникнути, хочеться. І Єва це зробила з самого початку, правда? Вона так хотіла все знати. Плід, який на цьому дереві, він дає знання. Не тільки він красивий, який смачний, а він дає знання. І ось ця жінка. Господи, чого ти не створив іншу? Ось ця жінка, да, ну вона зробила це, вона одна була. І ось в неї така було в природі бажання знати все. Жінки, що ви хочете знати все? Ви ж розказуєте одне одному, щоб знати, поповнити своє знання. І ви розказуєте, даєте інформацію, проникаєте скрізь. Це є природньо. І ось дає знання. Ти зараз не розумієш, не знаєш, що це відбувається. Але зрозумієш опісля. Ісус Христос сказав Петру про це. Як хочеться людині зрозуміти зразу. І добре, коли тобі хтось може об'яснити. Добре, коли тобі хтось може розказати. Але в нашому житті так багато є речей, коли ми маємо довірятися. Довіряти Богу, довіряти нашу долю Богу, довіряти нашу працю Богу, довіряти нашу сім'ю Богу, довіряти Богу. Зробити все те, що ми можемо зробити, ми маємо зробити, але довіряти Богу те, що ми не можемо зробити. І ось можна багато текстів на цю тему брати з Біблії. Да й це взагалі наше життя майже. Знаєте, воно складається почти на 50% того, що ми не знаємо, що буде. Ви знаєте, що буде завтра в день? Ще й до вечора ми не знаємо, що може відбутися. Ми не знаємо, що буде з Україною. Але ми маємо надію, що мир прийде на Україну. Амінь. Ми не знаємо. Сьогодні так багато аналітиків працюють. І це така невдячна робота, сказати, дайте прогноз, або як буде, що станеться, коли буде. І над цим збудовано так багато тих політичних таких, інтриг. Але є речі, які сховані від нас, але не сховані від Бога.
І ми маємо таку привілегію довіряти Богу тому, як ми служимо. Вірити в такого Бога, який знає все. Коли Петро міг зрозуміти те, що Христос зробив для нього? Коли це приходило до нього розуміння ось тої дії, що Христос робив зараз, коли він нагнувся і Петру помив ноги. Ви знаєте, це не прийшло зразу. Це не прийшло зразу. Але прийшло тоді, коли він почало приходити до нього тоді, коли він зрікався Ісуса Христа. Я його не знаю. Пам'ятаєте? Я його не знаю, я його не знаю. Але потім, коли він почув голос півня, який заспівав, а це був знак. І він згадав слова Господа Ісуса Христа, який сказав: ти зречешся мене. І він вийшов і гірко заплакав. Потім щось до нього доходило, коли йому сказали: Христос, Він воскрес. Він біжить до гробу. І щось в серці Петра відбувається. Дивиться, вчителя немає. Немає вчителя. І коли Христос являється для учнів, питає він у Петра. Про що він питає? Петро, а ти любиш мене? Петро, а ти любиш мене? І ось якраз це останні такі каплі Божої благодаті і єлея Божого на його серце було, щоб він міг зрозуміти, що тоді робив Ісус Христос. Петро, ти любиш мене? Каже, так ти, Господи, ти знаєш, я люблю тебе. І він навіть третій раз, коли вже говорив, то він сказав: ти знаєш все. Ти знаєш все. Можливо, ми всього не знаємо. Можливо, дечого від нас закрито. Але Бог знав серце Петра. Він знав, що відбувається в той момент у серці Петра. Що відбувалося тоді, коли він сказав, дійсно тоді, так, я люблю, і я готовий покласти за тебе свою душу. Я готовий. Ця праця Духа Святого сьогодні відбувається з нами. Всі події, які відбуваються в нас і кругом нас, воно працюють для нас, для того, щоб ми могли б приходити до більшого розуміння Божої благодаті, щоб могли б сприймати Господа в своєму житті такий, як Він є, і довіряти Йому все наше життя. Можна було б ще одного такого чудового брата нашого переглянути його історію, автобіографію, це Савл, якого зустрів Господь. Повернув кардинально його все життя. Я думаю, що в Україні багато змін відбувалося на протязі оцих років, коли ми живемо в цій країні. Багато дечого відбувалося, а воно зробило і зміни в нашому житті. Скільки українців пізнали Господа. Слава нашому Богу! За цю свободу, за ці такі моменти, коли ми переживали ці купончики, переживали реформацію грошову, економічну, політичні, ці всі процеси, які відбуваються в нашій країні, вони відбиток робили на суспільство і також само на церкву, і на твоє особисте життя. Війна так само, вона покладе відбиток і відпечаток, який то на нас, але вона має зробити щось те з нами, що хоче зробити Господь, щоб ми не закрилися в собі, щоб ми не відкинули Бога, а навпаки ближче стали б до Нього. І щоб ми могли б розуміти, все те, що тут на землі, воно все пройде і дочасне. Все пройде. Як ми тримаємося за Нього, як ми любимо Бога і те земне, що ми маємо, воно випробовується якраз тут на землі. Що Бог робить зараз з нами? Чи ми розуміємо до кінця? Якщо ми не розуміємо, то треба, щоб Господь нам відкрив, що зрозуміли. Можливо, не завтра, можливо, не післязавтра. Але коли ми скажемо: Боже, наше життя в Твоїх руках, Боже, ми довіряємо себе, ми розуміємо, що через це ми маємо пройти, так як проходили ті, які йшли перед нами. Ми маємо пройти, але вірність зберегти для Тебе і любити Тебе всім своїм серцем. Це дві речі, які мають нас не залишити при всіх різних обставинах нашого життя. Це любов до Бога і вірність. Хай Господь благословить нас, щоб наші дії, вони могли б якраз відповідати тому, що покликанню, яку Господь має до нас. Можливо, ми не розуміємо дечого, але є Дух Святий, який серед нас. Він научить, Він наставить і Він майбутнє звістить. Через те від тебе Господь не хоче ховати нічого. Не переживай. Бог знає і контролює ситуацію, і твоє життя відоме для Богу, і твої думки відомі для Бога. Довірся Йому. Він научить, Він наставить і майбутнє звістить. Хай Бог вас всіх благословить. Амінь.